А, друзі, на динарія, мені здається, навіть не потрібно тут розраховувати.
Друзі, як я люблю слухати ось ці сигнальчики.
Тут
Є в мене цікава знахідка, але це точно не відноситься до Римської імперії.
Насправді, друзі, є дуже багато знахідок, особливо дріб. Доброго ранку, друзі. Ну що, їдемо потихесенько на коп. Сама більша помилка сьогодні моя, то що я проснувся в 3 часа ранку. Я забувся, друзі, що в нас ще є обмеження, тобто комендантська година. Ну і по-друге, нічого не видно, абсолютно в 5 починає тільки розвіднятися. Ну що, вирушаємо на наше поле. Потрібно, друзі, його виходжувати коло дороги, а далі подивимося.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do.
Ну що ж, друзі, трошки сонечко вже піднялося, я ще до цього часу нічого не міг знайти взагалі толкового, лише одну монеточку і то до реформи. Але є, здається, спиночка від фібули, давайте дивитися разом.
Давайте дивитися, ось вона. Ну, непогана. Та й непогана.
На превеликий жаль, друзі, я вдома рукавиці залишив. <laughs> Ноги мокрі, бо роса. Ну нічого страшного, я думаю, що більш-менш сьогодні буде вдало. Для мене я хочу зробити таку розвідку на майбутнє, щоб знати, де тут саме найбільше трапляється. Бо я тут, можна сказати, ну, другий раз так детально обходжу це поле. А перший раз був попередній відеоролик. Забираємо.
А, друзі, на динарія, мені здається, навіть не потрібно тут розраховувати. Тут, напевно, що аськами і квазарами вже давно їх повибивали, тільки залишили такі якісь знахідки, які важко бере металошукач.
Так, друзі, на годиннику у нас майже 8 година і це в нас друга спиночка фібули за сьогодні. Ай, дивіться, яка масивна, величезна. Супер. Я бачу, тут і динаріями навіть і близько не пахне, але спиночки є, що тільки може радувати. І глибина така, друзі, достойна. Гляньте лише. Ну, десь на півштика штик. Нормально. Ну що, продовжуємо далі шукати.
Аж, друзі, якось незвично з самого ранку тако копати. Ну, саме головне, знаєте що я не один на полі, ще ходять тут і бузьки. І я серед тих бусів <laughs> блукаю. Ну що, спускаюся донизу і тако буду ходити змійкою, подивимося, що тут ще можна знайти. До речі, хто не знає, я вам вже в попередньому відеоролику розказував. Тут був у нас ріпак. Ріпак зібрали і зараз посіявся ось такий ріпак. Або це для перегною, або це просто посіявся від попереднього той, що зібрали. Якось так. Ну що, бо того, що ще, бачите, не знаю, чи буде видно, чи ні, штурпаки ще стирчать. Тут і навіть дисковки не було. Ну що, продовжую далі шукати.
Ну що ж, пані і панове, є в мене знову знахідка, ось вона, дивіться. Опа. Спиночка від фібули. В принципі, та сама смужка, що я починав, так і йду донизу. Ось так, забираємо та продовжуємо далі шукати. Нічого такого особливого, я розумію, але поки що інших цікавих знахідок якби немає. Друзі, як я люблю слухати ось ці сигнальчики.
Знаєте, що це? Ще одна спиночка від фібули. Ще одна. Де ж динарії, друзі? Де ж ті динарії? Забираємо. Гарна місцевість тут, хоча на металопластику. Я уявляю собі, що буде після оранки. Головне тут і потрапити якнайпершим. Ну що ж, ви ще послухайте. Такий сигнальчик важко, друзі, пропустити. Йде воно. Ось. Розпаковочка. А, малесенька така. Я думав, що вона набагато більше буде. Так виглядало. Спиночка. Шкода, що не цілесенька, але і тому, друзі, радий, що є та є. Ну що, забираємо. Я думав, що динарій, а так файно дзвеніло, ви собі просто не уявляєте. Чесно, друзі, сказати, я навіть не рахую, скільки в мене вже тих спинок фібул є, вже пізніше покажу. Бо якщо буду рахувати, то потім вже бажання не буде ходити, а так собі, знаєте, під кінець копу. І тоді витягнеш і дивишся, скільки вдалося багато чого знайти цікавого. Ну, для мене це, в принципі, цікаво. А той, хто копає жменями і звик до таких знахідок, то йому, звичайно, що все одно байдуже. Знайшов так знайшов, кинув до хабарниці та й все. Або навіть до шмардяка. Є такі люди, що її взагалі не беруть спинок, просто їх викидають. Ну що ж, був у мене сигнальчик, і в нас є чергова знахідка. Десь який крючок, чи що це таке було, як це вам краще показати? Ось так, напевно. Зігнутий, на превеликий жаль, щось зігнутий. Але що це таке було, чи це гачок, чи що? В кого які є думки? Ось тут, друзі, загострено. Ну що, забираємо та продовжуємо далі шукати. Насправді, друзі, є дуже багато знахідок, особливо дрібного металу, який потрібно вибирати, а точніше, різні такі шматочки, знаєте, які є. Ось так. Ще залишилося буквально трошки тут ходити і будемо закруглятися. Можна сказати, що виходив цей вершочок. Не знаю, тут ще є буквально на 2 години, на півтора роботи, так що подивимося, що ще вдасться нам знайти, друзі. А от зараз, друзі, в мене є фаворитна знахідка, яка піднесла мені настрій на 100%. Я сам здивований, бо я перший раз в житті таке знаходжу, друзі. Але маю в колекції, мені подарували раніше. Давайте я вам зараз покажу, що все-таки вдалося мені знайти. Ви, напевно, друзі, не побачите, ні? Придивіться добре. Ні, не побачите. Дивіться, яке вістря. Як це краще показати, щоб сонечко не ліпило, дивіться. Це у нас, друзі, було вістря. Воно ще таке загострене. Вообще фантастично. Перший раз в житті знаходжу, от чесно, маю, але не знаходив ніколи. Красива знахідка. Я би копав насправді би тут онлайн, але тут і мусору щось починають все більше і більше попадатися. Гарне. Забираємо та продовжимо далі пошуки. Є в мене цікава знахідка, але це точно не відноситься до Римської імперії. Дивіться, перстень. На жаль, він зігнутий в нас і без камінчика. На мою думку, непоганий би був, якби був би цілесенький, ні? Ану, друзі, напишіть, як ви гадаєте, якого би періоду відносився цей перстень. Жіночий, гарний.
Ну, я думаю, що його можна вирівняти. Головне правильно. Ну, камінчика нам вже в дійсності не знайти. Продовжуємо далі пошуки. А, друзі, це просто бомба ракета. Дивіться, що попалося. Ай, який красень. Я просто не можу, дивіться. Ох. Головне цілесенький, друзі. Головне цілесенький. Опа, який красунчик. Супер, люблю я такі знахідки. Вау. Він просто неймовірний, друзі. Він просто неймовірний. Ну що, лайкосик поставити за таку красу? Так, мені ще залишилося трошки тут походити і тут закінчую свої пошуки. Ну що ж, друзі, черговий сигнальчик. Дивіться, яка тонесенька спиночка від фібули. Але красива, така патина зелена. Гарний, гарний. Я вже, друзі, не знаю по кількості, скільки їх в мене. Ну, динарія до цих пір немає. Дуже шкода, дуже. Нічого, друзі, страшного. Будемо чекати дисковку, тоді я думаю, що потрібно встигнути саме як найперший, то походити. Можливо, буде хоча б якийсь динар. Дивно те, що жодного половинки, малесенької четвертинки, жодного динарія немає. Не лімесного, ну, я не знаю, як так. А яка тоді валюта була? Мусить бути, хоча б якесь срібло має бути, нічого немає. Дивно, дуже дивно. Ну що ж, друзі, буду з вами прощатися на цій ноті. Зараз я вам обов'язково покажу свій результат. До речі, то вон де камрад ходить, хотів з ним познайомитися, подивитися, запитати, чи він щось знайшов, не знайшов, він щось розвернувся в іншу сторону та й пішов. До речі, в нього такий китайський металошукач, який в мене був самий перший. Я хотів просто згадати, потримати його в руках. Ну, він собі пішов там далі по монетках. Що, показую вам результат. Результатом, друзі, я сьогодні цілком задоволений. Стільки металопластики в мене взагалі чорною катушкою не було ще. Абсолютно не було. І дивлячись на те, що тут і зараз копано, перекопано. І стільки було людей. Давайте дивитися разом. Друзі, сподіваюся від вас лайк та підписочку. Це саме більша мотивація для мене. Дякую найкраще, що ви є.
Ви тільки гляньте, друзі. Стільки чого є. Різноманітної металопластики. Ну, я просто шокований. Я просто шокований, що катушка відіграє величезну роль. Ну що, друзі, я їду додому. Потрібно поставити катушку на підзарядку, помити її все-таки, вона заслужила з таким результатом. Ну що, зустрінемося вже з вами, я не знаю, можливо, на якомусь іншому полі. Побачимо. Всім пока, будьте здорові, бережіть себе.